Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося, тому що є таке питання, е, якийсь депутат Гайдученко, чи я от не пам'ятаю, як його прізвище точно, що він заявив, що може бути прийнятий закон про те, що чоловіків до двадцяти п'яти років можуть незабаром випускати за кордон. Чи буде прийнятий цей закон? Підскажіть, покажіть, будь ласка, чи буде прийнятий цей закон? Чи буде прийнятий закон про те, що чоловіків двадцяти п'яти років будуть випускати за кордон найближчим часом? Чи буде прийнятий такий закон? Ну, тут якісь дуже серйозні проблеми, перешкоди в тому, щоб прийняли цей закон. Але, скоріш за все, що для якоїсь категорії певної дійсності буде, будуть якісь... Тобто цей закон якось, якісь поправки внесуть в нього. Для якихось певних конкретних категорій буде можливий виїзд, тому що тут е, певні якісь люди, які зможуть виїжджати. Але не всі. Не сто відсотків. Але для декого в дійсності буде можливість виїхати за кордон. Це щодо закону. Це щодо закону. Давайте подивимось також. Давайте також подивимося таку, таке питання. Чи допоможуть нам закрити небо, щоб не було таких жорстоких обстрілів України? Чи допоможуть нам партнери західні і не тільки світові партнери, які в світі, чи допоможуть нам закрити небо? Чи допоможуть нам закрити небо, щоб не було таких жахливих обстрілів? Ну, тут показують, що е, дуже агресивно е, на Трампа йде, м, так якби Трампові йде попередження, то що, е, зараз я скажу, Тут дивіться, тут дуже цікаво. Скоріш за все, що це король Великобританії, в якого він нещодавно був в гостях з візитом. І він дуже активно і навіть агресивно Трампові говорить про те, що ти повинен допомагати Україні, ти повинен допомагати захищати Україну, давай їм все необхідне для того, щоб захистити населення України, тому що це люди. І також тут якісь домовленості навіть про те, щоб Трамп все ж таки давав системи протиповітряної оборони, Петріот, ну тобто різні системи оборонні для того, щоб, щоб не було таких важких і страшних наслідків. Тому що дуже багато смертей, дуже багато цивільних людей, які є під прицілом, фактично, які зараз дрони удосконалюють, що вони можуть просто летіти і переслідувати будь-яку цивільну людину. Тобто це залякування таке, знаєте, залякування людей, людей, цивільного населення. Чи нададуть нам системи захисту? Чи нададуть нам системи захисту? Ну тут прям, знаєте, зараз на нього наїжджають, наїхав король Великобританії, так? Але наступить момент, коли він не просто буде наїжджати на Трампа, а він буде просто йому говорити: слухай, ти повинен це зробити. Якщо ти цього не зробиш, то я тобі зроблю проблеми. Ну, тобто тут в такому, в такому ключі. Трамп розслаблений, Трамп, він абсолютно, дивіться, по карті дев'ятка чаш, абсолютно він, як сказати, йому не до війни в його думках. Так, він хоче, його там тиснуть на нього. Але він насолоджується життям, в нього в дійсності в житті все прекрасно. Він помирився з Ілоном Маском. Ну, тобто, розумієте, ем, тут немає що сказати про Трампа, що він дуже сильно прагне. І він навіть може піти на конфронтацію з королем Великобританії, розумієте? Він може сказати, він може, знаєте, по-народному сказати, послати його подалі з тиском, який на нього йде. Абсолютно послати і сказати: слухай, відстань від мене, в мене свої плани, я є президентом Америки. Ну, якось так. Тому І взагалі тут показують, що е, Трамп може заявити, що він взагалі е, кудись іде, то лі на лікування він іде, то лі, типу, в нього якась чи планова операція, чи він хоче повністю, е, абстра... так як він колись заявляв, що я, якщо в мене не вийде то все зробити, примирити ці дві країни, то я тоді повністю абстрагуюся і не буду приймати участі в будь-яких переговорних процесах, будь-яких. Тобто він, тому що тут йде розчарування, йде уход. Уход від чого? Ну так, набивши лоба і в... Тут, бачите, тут якісь плани. Скоріше за все, якісь плани були, наприклад, в Америці з Великобританією якось співпрацювати між собою, якісь економічні зв'язки, якийсь був план на якийсь конкретний проект. Але так як Великобританія почала давити на те, щоб на, на, на Трампа, він може просто відсахнутися абсолютно і сказати, мені воно не треба, я абсолютно вмиваю руки, знаєте, тому що тут йде уход. Уход від обіцянок, уход від того, щоб на нього тиснули. От він показує своє я, своє фе, свою превосходство своє показує. Ну, якось так. Чи дадуть системи захисту? Бачите, тут показують, що все ж таки, як не крути, він пов'язаний з Росією. І дуже сильно пов'язаний з Росією. Я вже говорила в попередніх, я вже говорила в попередніх е, відео, що Трамп, бачите, що, по-перше, в них є компромат в Росії на Трампа, по-друге, тут він е, пов'язаний якимись економічними, щось закупа, закуповує С Ш А в Росії, що дуже цінне для Америки. І він не може йти проти Росії, тому що дуже цінний якийсь, чи то збагачений уран, що вони там закуповують, потрібно подивитися, ну щось дуже цінне для Америки. І тому він не може йти проти е, росіян. Якщо він надасть системи захисту, то плани росіян будуть рушитись, тому що вони хочуть залякати населення. Бачите, яка, яка, ну як сказати, суть самого Трампа, яка його, який характер, які його цінності як людини. Дуже видно добре. Хоча хіба то люди.
Ну, тут, дивіться, щось трошечки по двійці пентаклів це аби вистояли, аби вижили. Щось дасть. Щось дасть, але це дуже мало. І то він буде вагатись, чи давати, чи не давати. Е, тому що тут показано, що на офіційному рівні, е, скоріш за все, що між демократами і республіканцями там будуть якісь свої, тому що тут вагання йде, чи давати, чи не давати. Дуже великі вагання, дуже великі сподівання все ж таки в Україні, не дивлячись на їхні вагання, що дасть. І тут йде на законодавчому рівні дійсності виділення е, коштів на те, щоб більш-менш хоч десь прикрити, щоб не були такі жахливі наслідки, не були такі обстріли для України. Ну, це так, це, знаєте, капля в морі. п'ятдесят на п'ятдесят. Це, ну, аби вистояти, аби вижити. Десь трошки щось прикриють. Ну, це, знаєте, це не те, що нам потрібно. Тому на цих два запитання ми знайшли відповідь. Ось такий розклад в мене вийшов. Всім бажаю оптимізму, не дивлячись ні на що. До наступних зустрічей!